О земле втрачене, явися, бодай у зболеному сні, і лазорове простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, тихо вимов, лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких, пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де ти западиста долина, той переярок і те кубло, де тріпалось лебединня, туге ламаючи крило, де голубі вільготні лети і бризка райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачене, явися, бодай у зболеному сні, і лазорово простелися, і душу порятуй мені.